двадцять шість почесних донорів України, понад десять тисяч членів організацій та активна участь учнівської молоді у роботі товариства
Активістами сприяти роботі районної організації Червоного збройних конфліктів, стихійного лиха, катастроф, аварій допомоги. Про це свідчить відсутність груп, по-перше, допомоги та догляду вдома.
– такі здобутки Коростишівської районної організації Товариства Червоного Хреста України.
Коростишівська районна організація плідно, тісно працює з шкільною молоддю, студентська молодь є з П Т У профтехучилища, і через заходи, які ми проводимо, ми таким чином залучаємо до членства в Товаристві Червоного Хреста.
Вже традиційною для громадських організацій стала проблема із приміщенням.
Більше уваги приділяти більше уваги підготовці молодіжних у програмі міжнародного гуманітарного права.
Не виключенням є і Коростишівська районна організація товариства.
У нас проблема виділені приміщення. Ми маємо одну маленьку кімнатку. Хотілося б мати хоча б ще одну для медико-соціальної кімнати, в якій ми могли б надавати допомогу.
Питання розширення приміщення, в якому вони будуть перебувати, здійснювати свою статутну діяльність. Значить, воно вже в стадії вирішення. Значить, ми переговорили з головним лікарем Центральної районної лікарні. Там є за рахунок додаткових приміщень, в який спосіб розширити.
Проведення виїзних засідань президій Червоного Хреста у районах сприяє оперативному вирішенню нагальних проблем місцевих організацій та налагодженню тісної співпраці між владою та громадою.
Червоного Хреста, представники засобів масової інформації. Залишились би стороннього догляду. Патронат відповідно до призначення лікаря.